Оновлення структури мерії Миколаєва.
Намагаємося робити всі процеси максимально прозорими.
Розкажемо про найважливіші рішення сесії міськради. Рекрутинговий захід у центрі Миколаєва.
І запрошує на службу у нашу військову частину.
У 40-й бригаді берегової оборони запрошують новобранців. Ліквідація наслідків триває.
Закрито 756 вікон.
Розкажемо, як у Корабельному районі міста усувають наслідки обстрілу. П'ятниця, 29 серпня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. У четвер російська армія кілька разів атакувала населені пункти Миколаївщини FPV-дронами. Як повідомили в ОВА, Куцурубська громада 6 разів була під ударами дронів «Камікадзе». Внаслідок атак пошкоджено 2 будинки без постраждалих. Крім того, вчора зранку окупанти завдали удару FPV-дроном по місту Очаків. Там також пошкоджено 2 будинки, самі ж люди не постраждали. Двоє людей загинули, ще 10 отримали поранення від російських обстрілів на Херсонщині минулої доби. За даними Нацполіції, у селі Червоний Маяк снаряд влучив у будинок, загинула 59-річна жінка. У Зимівнику з-під завалів врятували подружжя, обоє з мінно-вибуховими травмами. У Дніпровському районі Херсона обстріли пошкодили лікарню. Поранена 25-річна жінка померла, постраждав і 69-річний працівник медзакладу. Окрім того, вночі під ударами знову опинилися житлові квартали. Поранень зазнали літній чоловік та жінка. 29 серпня – День пам'яті воїнів, які загинули за незалежність нашої держави. У Миколаєві, як і в інших містах України, пройшли меморіальні заходи, присвячені цьому дню. Як повідомили в Миколаївській ОВА та міській раді, біля меморіалу зібралися представники влади, військові, волонтери, громадські діячі та родини загиблих. Учасники заходу поклали квіти та хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв. Відзначимо, що 29 серпня – дата не випадкова. Саме цього дня у 2014 році сталася Іловайська трагедія. В обласній військовій адміністрації уточнили, що сьогодні вшановується пам'ять не тільки загиблих тоді, а й усіх захисників та захисниць, які віддали життя за Україну. Вічна пам'ять героям. У Києві завершилися рятувальні роботи на місці влучання російської ракети по п'ятиповерхівці у ніч на 28 серпня. Наразі тривають пошуки 8 людей, місце перебування яких досі не встановлено. Президент Володимир Зеленський зазначив, що лише в одному з місць влучання загинули 22 особи, серед них 4 дітей. Загалом удар по столиці забрав життя 23 людей, ще 53 особи отримали поранення. Глава держави закликав міжнародних партнерів посилювати санкційний тиск на РФ і висловив переконання, що США, Європа та країни Великої Двадцятки мають для цього всі необхідні інструменти.
Уночі 28 серпня російські війська вперше застосували морський дрон для удару по кораблю Військово-морських сил України. Про атаку повідомив речник ВМС Дмитро Плетенчук, передає Укрінформ. За його словами, внаслідок удару загинув один український моряк, кілька військових дістали поранення. Далі цитата.
Щодо інформації стосовно ураження одного з кораблів ВМС ЗСУ, ми підтверджуємо факт удару по кораблю. Наразі триває усунення наслідків атаки. Переважна частина екіпажу перебуває в безпеці. Продовжується пошук кількох військових моряків. На жаль, один член екіпажу загинув, кілька поранено.
Водночас російські пабліки вказують, що йдеться начебто про розвідувальний корабель «Сімферополь», який перебував у дельті Дунаю. Однак наразі цю інформацію точно не підтвердили. Потреба у новобранцях для війська залишається актуальною. Щоб заохотити миколаївців вступати до лав Сил оборони України, 28 серпня на вулиці Соборній провели рекрутинговий захід і презентували рекрутинг-бус. Ініціатором події стали третій центр рекрутингу військово-морських сил та 40-ва бригада берегової оборони. Як це було, бачила наша знімальна група.
Тут у нас представлений НРК «Терміт». Наразі він у нас іде як мінувальник, розрахований на 10 противотанкових мін. Запас ходу теж 20 км на гусеничному ходу з цифровим зв'язком. Він може бути так, як і логістичний, так як і бойовий.
Командир взводу безпілотних комплексів 40-ї бригади берегової оборони Артем презентує наземні роботизовані комплекси на одній з інтерактивних локацій, що діяли 28 серпня на вулиці Соборній у межах рекрутингового заходу.
Сьогодні у місті Миколаєві в нас відбувається захід, який є присвячений другій річниці з часу створення третього рекрутингового центру Військово-морських сил України. Сьогодні на цьому заході тут представлена наша є бригада, 40-ва окрема бригада берегової оборони, представлена в складі відділу рекрутингу, який сьогодні представляє свої вакантні посади і запрошує на службу у нашу військову частину.
Під час події вперше презентували рекрутинг-бус, всередині якого розташовані різні активності – від засобів тактичної медицини та загальновійськової підготовки до локацій, де можна було спробувати керувати БПЛА.
Тут ми представляємо наші, скажімо так, досягнення на телевізорі, ви можете побачити наш ролик, а також даємо спробувати політати на FPV-симуляторі, але бойовому FPV-симуляторі. Тобто відчути, що це таке, як воно. Так само показуємо дрони, якими ми літаємо, і наші невеличкі трофеї. Можна тут подивитись, це ворожий дрон, який впав, і ми змогли його сюди принести.
Перехожі могли скуштувати козацької каші і сфотографуватися у тематичній фотозоні. Та головне, кожен охочий мав шанс долучитися до лав 40-ї бригади берегової оборони. Якщо й ви готові стати на захист батьківщини, за докладною інформацією звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. Яна Циня, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. В Азовському морі українські сили вразили російський ракетний корабель. 28 серпня спецпризначенці Головного управління розвідки провели операцію неподалік окупованого Криму. Бійці підрозділу «Примари» атакували корабель повітряним дроном і вивели з ладу його радіолокаційну станцію. Після цього ще одного удару завдали спецпризначенці ГУР. У результаті російський малий ракетний корабель проєкту «Буян-М», який є носієм калібрів, отримав пошкодження та був змушений залишити район чергування. У ГУР наголосили, збройна боротьба на морі триває. У Миколаївській міській раді затвердили оновлену структуру виконавчих органів. Відповідне рішення ухвалили депутати під час сесії. Разом із тим, рішення щодо визначення суб'єкта сортування відходів не знайшло необхідної підтримки. Детальніше про те, як голосували депутати, дивіться у нашому матеріалі.
У Миколаєві оновили структуру виконавчих органів міськради. Відповідне рішення ухвалили депутати на сесії 28 серпня. Нагадаємо, цей проєкт спирається на комплексну функціональну оцінку роботи виконавчих органів. Дослідження на запит міського голови провели експерти міжнародної компанії Ernst Young за підтримки антикорупційної ініціативи ЄС.
Ми працювали ці рішення протягом останнього, ну, мабуть, року, працювали за ініціативи Європейської антикорупційної ініціативи, яка профінансувала роботу компанії Ernst Young, яка провела аудит нашої структури, запропонувала зміни. Базуючись на цих змінах, ми сформували ці два проекти рішення. Попередньо збиралися з депутатами і з громадськістю. Представники громадськості і депутатського корпусу надали свої пропозиції, які включались в ці проекти рішень. Зараз їх виносимо на голосування.
Проєкт передбачає ліквідацію деяких виконавчих органів міськради, зокрема антикорупційного департаменту. Під час обговорення його директор Андрій Єрмолаєв, який нині проходить військову службу, запитав, де працевлаштуються його мобілізовані колеги після завершення військового стану.
В результаті цього проекту ліквідується антикорупційний департамент, який я очолював, доки не призвався до Сил оборони України. Загалом з мого департаменту призвано 8 осіб. Якщо взяти відсоткове співвідношення, думаю, це найбільший відсоток серед виконавчих органів міської ради. Якраз найбільше, скажімо так, кількість співробітників призвалося з відділу благоустрою, який у ході там цієї реформи десь загубився. І відповідно до статті 119 Кодексу законів про працю за мобілізованими зберігається місце роботи та посада. І виходить, що ця реформа позбавляє, поки хлопці там всіх захищають, і не дуже розумію, куди вони будуть повертатися.
У відповідь управляючий справами виконкому Андрій Волков пояснив, що в новій структурі передбачено підрозділ, який перевірятиме тендерні закупівлі заради запобігання корупції. А підрозділ, що відповідав за питання благоустрою, надалі працюватиме як окремий виконавчий орган – інспекція з благоустрою.
Наразі питання, які були підняті, вони врегульовані законодавством. Ми їх не прописували окремо в нашому проєкті рішення, оскільки це буде дублювання. В будь-якому разі всі посади ми будемо зберігати за всіма посадовими особами. Їм буде запропоновано відповідно до чинного законодавства нові посади і місця, і завдяки цьому вони зможуть в будь-якому разі для себе зробити вибір. Або вони продовжать працювати з цими ж посадовими обов'язками, але уже в складі нового виконавчого органу зі збереженням всього їх статусу.
У результаті депутати підтримали цей проєкт, на відміну від результатів конкурсу з визначення суб'єкта сортування відходів. Нагадаємо, його переможцем стало товариство Waste to Energy Ніко. Компанія зобов'язалася звести об'єкт за 13 місяців і профінансувати роботи власним коштом. Однак під час голосування питання не набрало необхідної підтримки депутатів.
Хочу, щоб, мабуть, всі зрозуміли, що в першу чергу цей проект ми з проектом сортування сміття в місті Миколаєві ми займаємося дуже великий час. Вже, мабуть, більше 4 років. Це питання в тому числі вплітається в наш мастер-план по відновленню міста Миколаєва. Ми розробили ТЕО, затвердили, провели різні всі експертизи, провели розгляд проєктів рішення в антимонопольному комітеті, затвердили з вами умови конкурсу і провели його двічі.
Міський голова нагадав, що у першому конкурсі не було жодного учасника. Саме тому було прийнято рішення провести ще один на тих самих умовах.
З'явився один учасник, було визнано його переможцем за рядом критеріїв, і фактично після цього третім рішенням ми повинні були затвердити договір. Після цього почалася дуже серйозна інформаційна атака З приводу того, що ось комусь там щось за 1,2 мільярди гривень продали тендер, якийсь там тендер, щось там в Миколаєві продали за 1,2 мільярди. Тобто чув дзвін, не знаю, де він.
За словами мера, після цього низка медіа, у тому числі анонімних телеграм-каналів, почали поширювати цю інформацію, навіть не перевіряючи її.
Далі була атака на каналах мільйонників, які по день на 4 рази. Вчора вони навіть депутатам там якісь канали там мені писали, щось там погрожували, тільки попробуйте проголосуйте, за вами дивляться там активісти якісь там невідомі. А мова йде про затвердження будівництва інвестиційного проєкту, який повинен побудувати протягом там 18 місяців сортувальну лінію, приймати побутове сміття з містян і передавати, проводити його сортування і захоронювати на нашому полігоні, що повинно зменшити кількість побутового сміття, яке захоронюється.
Мер наголосив, що ситуація є показовою та закликав містян дотримуватися інформаційної гігієни.
Ми продовжимо працювати над сортуванням сміття в місті Миколаєві, бо це стратегічно і необхідно, і потрібно для існування нашого міста і продовження життя нашого полігону твердих побутових відходів. Друге, ми проведемо новий конкурс, а саме затвердимо з депутатами міськради нові конкурсні умови, які будуть знову ж таки прозоро затверджені. Ми проведемо декілька засідань міжсесійних, обговоримо це там всередині, винесемо там на голосування, зберемо пропозиції і винесемо на сесію затвердження проекту рішення з новим конкурсом.
Також міська рада планує залучити данські компанії до проведення цього конкурсу, аби зробити його максимально прозорим.
Ми, місто Миколаїв, я заявляю, намагаємося робити всі процеси максимально прозорими і системно виключати корупційні складові. Місто Миколаїв – єдине місто в Україні, яке публічно каже про те, що нам не потрібні гроші наших партнерів. Нам потрібна допомога у вигляді технічної допомоги, у вигляді софтової допомоги. І жодної копійки в бюджет міста Миколаєва від наших іноземних партнерів не потрапило. Тому розворовувати тут нема чого.
Отже, історія із визначенням компанії для сортування сміття у Миколаєві ще не завершена. Робота в цьому напрямку триватиме, а депутати вже готують власні пропозиції до умов нового конкурсу. Олександра Долматович, Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Також відзначимо, що вже за декілька годин після завершення сесії депутатка міськради Тетяна Домбровська заявила, що не підтримувала рішення про нову структуру виконавчих органів міської ради. Водночас у протоколі сесії її голос зазначений як «за». У зверненні до міського голови Олександра Сєнкевича вона просить виправити протокол та не підписувати це рішення. Слід зазначити, що згідно із протоколом за проєкт проголосували 28 депутатів, оскільки на момент виходу цього матеріалу ще невідомо, як вирішиться дана ситуація, тож ми будемо й далі слідкувати за оновленням інформації.
Вже сьогодні прокурор Миколаївської області Ігор Домущей прокоментував розслідування щодо конкурсу з визначення оператора лінії сортування сміття у Миколаєві. Під час зустрічі з журналістами він відповів і на той факт, що прокурори досі не поспілкувалися з директором компанії-переможця Дмитром Гончаровим. Нагадаємо, це з'ясувалося у середу, 27 серпня, коли депутати міськради заслуховували його перед сесією. І ось що сказав з цього приводу очільник прокуратури сьогодні.
Розслідування у кримінальному провадженні триває. Ми його проведемо максимально якісно і об'єктивно і по його результатам приймемо законне рішення.
У мене є тоді уточнююче питання. Ігор Валерійович, будь ласка, уточніть. В середу, коли уже вдруге відбувалося, ну, скажімо так, публічне обговорення цього проекту за участі депутатів Миколаївської міської ради і директора підприємства, там з'ясувалося, що дійсно правоохоронні органи вилучили документи і приходили з обшуками до органів, ну, виконавчих органів, а безпосередньо директора якоби не знайшли. То в мене питання, чи знайшли його на даний момент, бо здається, що він не ховається, він приймає участь у публічних заходах. А якщо не знайшли, то чи не є це якоюсь упередженістю з боку правоохоронних органів?
Я думаю, що слідчий з прокурором, з процесуальним керівником, він самостійно визначиться з тактикою і стратегією розслідування цього провадження. Я розумію, що деякі депутати міської ради надають рекомендації, що нам робити, кого нам допитувати в межах цього кримінального провадження. Але у нас вистачає і знань, і професійного досвіду, щоб робити це самостійно. Кожне кримінальне провадження, і це обговорювати в публічному форматі, воно недопустимо, скажімо так, навіть з точки зору і законодавства. Ту інформацію, яку ми вважали за можливе і за доцільне, і буквально там зараз, сьогодні я вам надав. Можливо, не відповів на ваше питання, але ж вважаю, що цього достатньо.
У Миколаєві триває ліквідація наслідків ракетного удару, який російські війська завдали по житловим кварталам Корабельного району у ніч на 2 серпня. Тоді обстріл призвів до руйнувань 5 будинків, ще десятки пошкоджені. Як місто допомагає постраждалим та на якому етапі відновлювальні роботи, розкажемо далі.
У Корабельному районі Миколаєва досі триває ліквідація наслідків ракетного удару, завданого росіянами 2 серпня. Ракета влучила поруч із житловим кварталом. 5 будинків були зруйновані вщент, вибито майже 800 вікон. Про це розповів радник міського голови Олександр Герасименя.
2 серпня місто зазнало чергового обстрілу ракетним ударом від Російської Федерації, в результаті якого було зруйновано повністю 5 приватних будівель, зазнали пошкоджень 90 криш, І вибито біля 750 вікон на багатоповерхових та приватних будівлях.
Одразу після обстрілу на місце прибули аварійні служби та представники міської влади. Вони почали надавати допомогу постраждалим і розпочали ліквідацію руйнувань.
Було проведено роботи по демонтажу зруйнованих криш і відновленню покриття брезентового, як попереднього, для того, щоб не замокали особисті речі мешканців і стіни, для організації подальшої роботи по капітальному відновленню цих криш. Закрито 756 вікон.
На щастя, загиблих немає, але чимало осель зазнали значних пошкоджень. Місцевий житель Олександр пригадує, що під час обстрілу був удома разом із дружиною та сином.
Прилетіло, розбило все, вискочили тут пару минут, все, пожежа. Ну, не знаю, там через півгодини, може менше, приїхали служби, палатка вже стояла, ну, МВС, там всі ці служби були, і з райисполкома, і з госадміністрації корабельної були люди. Все, ну, надавали там, піддержували, надавали, що далі робити, все.
Будинок чоловіка сильно постраждав, частково зруйнований дах, вибиті вікна. Однак міська влада оперативно надала будівельні матеріали.
Строительный лес надала там, ремонтували, стропила, все, OSB на вікна, пленку, брезент, щоб накрити кришу постраждалу на этому домі, на літній кухні. Все, чим могли, вони допомогли. І дуже швидко, як говориться. Все було нормально. І велике їм спасибі, що віднеслися так до нас.
Зараз більшість дахів уже відновили, а ті, що потребують капітального ремонту, готують до повноцінних робіт.
Відновлені практично всі криші, які зазнали руйнувань. Накриті брезентом ті криші, які потребують капітального ремонту. Благодійна організація «Карітас» взяла на себе зобов'язання за проханням мерії міста Миколаєва по відновленню повному відновленню 15 дахів на будинках, які були зруйновані в результаті цього обстрілу.
Родина місцевого мешканця Олександра нині мешкає у пошкодженому будинку. Управління Державного архітектурно-будівельного контролю провело комісійне обстеження, а документи на компенсацію постраждалі оформили через ЦНАП та Дію.
Оперативно ЦНАП допоміг оформити, подати в дію, все це. Городська архітектура дала, ну, заключення по пошкодженню, все, будемо надіятися, що є відновлення буде, вовремя спрацює, не дотягне до дождів і холода.
Втім, не всі будівлі вдалося врятувати. Два приватні будинки були знищені вщент, їхні залишки вже розчистили. Ще три перебувають у критичному стані.
І на зараз чекаємо на документальне підтвердження на знос ще трьох будинків, в яких, ну, які майже повністю зруйновані. Но для того, щоб ми мали можливості зносити ці будинки, нам необхідно технічне заключення і рішення комісії техногенно-екологічної безпеки облдержадміністрації. Думаю, що протягом тижня ці документи ми отримуємо і будемо приступати до повної ліквідації наслідків цього зриву.
Попри масштаби руйнувань, міська влада запевняє, усі мешканці отримають допомогу чи то у вигляді будівельних матеріалів і ремонту, чи грошових компенсацій. Олександра Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
До уваги батьків обдарованих юних миколаївців. Обласний будинок художньої творчості запрошує дітей та молодь Миколаєва, а також регіону на новий навчальний рік. У закладі безкоштовно працюють гуртки декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва, журналістики, школи лідерства, вокалу, а також народної, сучасної та бальної хореографії. Педагоги ОБХТ готові допомогти майбутнім вихованцям розкрити власні таланти, знайти друзів і стати кращими у своїй улюбленій справі. Відзначимо, що для безпеки дітей у закладі облаштоване укриття. Запис уже відкрито для дітей від 4 до 18 років. По всіх питаннях звертайтеся за контактами, які ви зараз бачите на екрані. І про погоду цієї суботи, 30 серпня. У Миколаєві буде ясно протягом усього дня, без опадів. Температура коливатиметься від 18 до 34 градусів. Вітер переважно східний, легкий. Вологість повітря у середньому становитиме 38%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях вашою думкою про найголовніші новини цього тижня. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.